Які зміни відбулися у прикордонних військах і, зокрема, на вашій заставі за останні роки?
Ну, в період, коли наша держава стала незалежна, значить, утворився новий загін прикордонного контролю Луцький. Ну, застави раніше були, вони відносились до <clears throat> Львовського загону. Зараз ми підчиняємося Луцьку. Особливих таких змін, в принципі, і немає. Служба, вона як була службою, як охороняли кордон раніше з честю і з гідністю, так і охороняємо його зараз.
Я перепрошую, в чому суть проблеми, яка сьогодні виникла на ринку?
Суть проблеми в тому, що нас вчора дирекція ринку передвинула сюди, за територію базара. Умов ніяких не зробили нам. Торгувати неможливо зовсім. Пройти проходів нема. Оренду платимо велику. Оренда платиться, охорони немає. Товар тут весь залишається. Зовсім нічого. От торгувати ми простоїмо, 2 дня ми стоїмо. Ви подивіться, люди не виходять сюди. Не огорожено, нічого, в воді стоїмо. Не розграфлено. Поставили контейнера, не пройти. Тут навіть нема, казали, нас передвинули, що пожарна, по техніці безпеки не проїжджають машини в випадку пожару, пожежі на ринку. Так тут взагалі, тут 2 метри від контейнера до черепашки.
А, я перепрошую, а сюди під'їхати, щоб завести товар, зручно?
Ні. Незручно взагалі. Ви ж бачите, отут оцей прохід і прохід на ринок. Все заставлено. Не то, що проїхати, товару підвезти немає як, все треба нести в руках.
Ми дивилися в трьох гуртожитках, не було ні одного того оголошення. Це зірвала наша, як ми називаємо, місцева влада.
Вони ж самі повісили і самі зірвали її.
Ми нашого начальства, як ви бачите, ніде не бачили, ні Раїси Петрівни, нікого.
Сантехніки в 5 годин кинули роботу, пішли.
Ні комендантів, нікого. Оце ми зібралися, ми перше зібралися. Наші просто вже проблеми, наше існування. Ми просто повинні боротися, нас просто нехтують, нас зневажають, тому що ми родилися, можливо, в такий час, тому що ми живемо в гуртожитках, адже ми такі, да, то, але ж ми такі самі люди.
Тепло нам і воду не включали із-за того, що в нас були борги.
То я хочу офіційно заявити, що якщо такі будуть ще приклади, то ми керівника не допустимо до робочого місця і зробимо так, як колись в старі часи до революції, ще до 17-го року, вивозили директорів, чи то вже після 18-го року, директори вивозили на тачці із підприємства. Отакі директори. Я зроблю такий один експеримент.
Стихійні скупки склотари виростають у Луцьку як гриби після дощу. Купи пляшок можна побачити на усіх більш-менш насичених вулицях міста. І хоча контролюючі служби розуміють, що це незаконна діяльність, протидіяти цьому вони просто не можуть.
В разі вилучення постає проблема з куди подіти цей вилучений товар. Поки що механізм повністю не відпрацьований, значить, коли буде чітко відпрацьований механізм здачі цього товару, значить, нами буде спільно з відділом торгівлі будуть проводитися такі рейди по місту Луцьку.
Бо приймає, бо треба гроші.
А саме рейдів не боїтеся?
Ні.
Податкової. А чому?
Бо вони ще нас не трогають.
Зараз скупки ніде не працюють, а збираємо тару взагалі, тому що ми не маємо де працювати.
Чому ви саме не на стаціонарних скупках здаєте?
Ні на чому. А де стаціонарні скупки є зараз?
Жодна організація, яка поставляє нам продукцію, тобто горілку, пиво, пиво то ще забирають які фірми, а горілку взагалі розфасовують в обтяжці пленці і тару назад не забирають. Через те, якщо ми реалізуємо спиртні напої на розлив, то ми пляшку вартість не враховуємо, а враховуємо тільки сам товар. І пляшка так якби лишається, і потім виходить, що в нас йде в магазині накопичення тої пляшки і проблема, куди її здати. Ну, здаємо як, от ви бачите, ходять, забирають оці всякі по 10, по 8 копійок.
Працюють вони неофіційно. Ще жодного немає такого у нас випадку, щоб хтось зареєструвався от по такій сфері діяльності. Є приватні підприємства, збирають офіційно тару, закуповують в населення, в них є свій пункт. Тобто кожен, хто повинен цим займатися, він повинен мати свій пункт, адресу, а не стати, де йому заманеться, де найбільш людне місце, і збирати після себе, залишаючи потім часто і биті пляшки. Комплексну таку перевірку то треба зробити. Ми якось результату не бачимо. Так продовжується ця торгівля.
Мета навчань – провести тренування з особовим складом охорони і особового складу підсилення для відбиття нападу і знищення диверсійних груп, які створюють загрозу об'єкту, яким є центр забезпечення пальним. Фактично це військовий склад, в якому зберігається велика кількість пально-мастильних матеріалів, які являють для собі небезпеку в пожежному відношенні.
Юнаки, як ми бачимо, готуються до служби в Збройних силах фізично, працюють по питаннях патріотичного виховання в цьому напрямку і загальноосвітні школи. Ми проводимо ряд заходів, і ви, мабуть, бачили, як проходить у нас фестиваль учнівської молоді козацького роду «Нема переводу». Це теж, значить, фрагмент патріотичного виховання. Ну і коли вже їх викликаємо на призовну комісію, то у нас практично фактів таких, що юнаки не бажають служити в Збройних силах, не зафіксовано.
Ліпіни – територія психіатричної лікарні. Про неї в нашому місті або не говорять, або говорять пошепки, але найчастіше згадують в іронічному контексті. Проте саме на території цієї лікарні знаходиться психотерапевтичний центр для цілком здорових людей, яким потрібна моральна і психологічна допомога.
Одинаково хворіють як чоловіки, так і жінки. Тільки в жінок воно більш виражено перебігає, тому що жінки є більш емоційні. І можна спостерігати ту депресивну маску на обличчі, коли немає жодних емоцій, коли людина нічим не тішиться. І в будь-які радісні події її зовсім не розважають, і вона сходить сумна. Чоловіки, вони більш стримані емоційно, як кажуть, чоловіки в нас і не плачуть. То в чоловіків воно може перебігати, мати такий перебіг прихований, маскований.
Депресія дуже часто буває, в кожної людини вона буває. Нема виходу.
Я в житті ніколи не знав депресій. І бажаю цього усім людям. Тому що депресія – це не найкраще у житті, це найхудше. А ти завжди будь бадьорим, веселим і даруй людям тільки добро.
Потрібно більше вживати вітамінів, особливо вітаміну групи С. Це цитрусові, це вживати свіжі овочі, фрукти, чим побільше. Фізичні вправи теж дуже гарно розвантажують. Відбувається викид ендорфінів в кров при фізичному навантаженні. І це такий, скажімо, потужний природній антидепресант. Свіже повітря, спорт. Найкраще, це, можна так казати, бігом від депресії.
Бездомні тварини зустрілися зовсім випадково на моєму шляху. Це було 4 роки назад, і з цього часу я турбуюся про них. Я дбаю про їхнє здоров'я, я готую їм їжу і розношу по їхніх місцях, там, де вони живуть. Мій день розпочинається турботою про тварин і закінчується турботою про бездомних тварин. Я вибираю їжу для бездомних тварин В людей, які знають, що я кормлю бездомних тварин, вони мені часто дають її безплатно.
Світофор на перехресті Ковельської та Глінки не працює вже, мабуть, з півроку. Автівки все ж їздять по правилах, тільки нерегульованого перехрестя. У пішоходів вже свої правила. Це нагальна необхідність перетнути вулицю, сподівання на спритність власних двох та завчені зі школи повороти голови наліво-направо. А в результаті порція адреналіну.
Можеш півгодини стоять, перейти дорогу не можна. А дітям, я не знаю, як діти переходять дорогу тут. Тут же нема ні світофора, нічого, навіть отого знака, що то тут переход, нема ніде. А тут скільки раз було аварій. Тут і машина перекидалася із дротом. Везли цистерну з цементом, перекинулася, впала тут на переході. Це добре, що нікого людей не було в той час, бо могли б забити людей дуже часто.
Це перехід проїзної частини в невстановлених для цього місці, раптовий вихід на проїзну частину. Наближається зимовий період, дуже багато транспортних засобів рухається по наших дорогах. І у зв'язку з тим, що погодні умови погіршуються, видимість погіршується, тому прохання до водіїв і пішоходів бути взаємоввічливими, прохання до пішоходів переходити проїзну частину тільки у спеціально відведених місцях.
Майже всі не акредитовані раз, майже всі не мають хімреактивів два, немає спеціалістів три, заключають договори з м'ясокомбінатами, отримують за це гроші і продукцію, мабуть, для себе, і все. І підписують ці справки з потолка. Де були прокурори міст і районів? Я питаю це. Хто звернув увагу, що є такі ветлабораторії, які не відповідають взагалі нічому, крім печатки і підпису? А ми їмо, не тільки ми їмо, і діти ж їдять, да? Давайте повернемося до тої нашої теми. І діти ж їдять ту ковбасу, яка не відповідає ні ГОСТам, нічого. Ніхто навіть і не знає, що там в неї є. І тот працівник лабораторії дає підпис, довідку за те, що все клас.
Тут ми сидимо, і моментально такий вибух, роздався такий вибух, ну не можна було зрозуміти, що це таке сталося навіть. От. Ми побігли бігом туди, в ту кімнату, бо ж не знали толком, де мала, чи в тій кімнаті, чи в спальні. В кімнаті повно пилюки, такий як туман, і повністю вивалена стіна сюди на нашу кімнату. І їхня, ну, ця стінка в'їхала просто до нас в ту кімнату. Меблева стінка в'їхала в кімнату і розрушила від тої ударної хвилі, розрушила повністю нашу стіну.
Хворого був термічний опік, змішаний полум'ям і кипятком обличчя, грудної клітки передньої поверхні, правої, лівої кисті і правого стегна. Загальна площа опіку приблизно 15%. Ступінь враження опіку першого-другого ступеня.
10 червня 2008 року біля 12 години 30 хвилин Ляхов, перебуваючи в будинку за місцем свого проживання та будучи роздратованим плачем малолітньої доньки Ляхової АЮ 14.03.2004 року народження, з метою вбивства умисно, діючи з особливою жорстокістю, наніс їй три удари дерев'яною палицею та численні удари кулаком і долонею руки по різним частинам тіла, заподіявши останні тілесні ушкодження, від яких вона померла на місці події. Його слід визнати осудним. На момент вчинення інкримінованих дій Ляхов ЮО в стані фізіологічного афекту та гострої фрустрації не знаходився, а перебував в стані роздратування та агресії, оскільки в силу своїх індивідуальних властивостей він є схильним до експлозивних реакцій. Твердження підсудного про те, що, наносячи удари доньці, наміру вбивати її він не мав, а просто не розрахував їх силу та не звертав увагу на те, в які частини тіла їх наносить, суд відхиляє як надумані і такі, що не відповідають фактичним обставинам справи.
За жорстоке вбивство доньки Юрія Ляхова засудили на 15 років позбавлення волі. Втім, мати загиблої Настуні переконана, за це він повинен поплатитися власним життям.
Шкода, що зараз відмінили смертну кару. Я взагалі йому щось таке придумала, щоб взагалі його знищити. І я б хотіла, щоб йому дали довічне ув'язнення. Я просто його ненавиджу. Він забрав в мене саму найдорожчу мою квіточку в моєму житті.
В 10:45, 10:50. Ваш колега, він ходить, чи він з Волинського, чи він з Аверса, я не знаю. Прийшов до мене, каже, там в туалеті лежить пістолет. Я бігом туди, целофановий кульочок. І здав Ігору Валентиновичу.
Значить, мною повідомлено черговому міськвідділу міліції для того, щоб їх працівники, які зараз з хвилини на хвилину мають приїхати, вже визначалися і приймали надалі дії.
Правоохоронні органи займаються цим, розбираються.
Знищене дерево, якому було більше як 100 років. Це було живе дерево, це була історія, жива історія нашого міста.
Природоохоронна прокуратура розглянула моє звернення і перенаправила його в природоохоронну інспекцію. Природоохоронна інспекція через тиждень вийшов молодий хлопець, сказав, що він не бачить коріння дерев і тому ніякого порушення немає. І повернув цей лист в природоохоронну прокуратуру. Я знову звернулася в природоохоронну прокуратуру, але досі мені не дали відповідь. Я підійшла до працівників і сказала, що для того, щоб дерево нормально виросло, треба відро води вилити під коріння і відро води зверху на коріння. Нічого цього зроблено не було. Вибачаєте, садити 5-7-річне дерево замість 100-річного, то треба садити не один за три, а 10 дерев за одне дерево садити.
Ми почули, що вода тече, і прийшли, тут дощ ішов. Нормальний лівень. Лівня ще такого я не бачила
Гарячою водою.
літом. Тут текло так струями. Мокрі були повністю. Я вже два рази переодівалася.
Кімнату залило. Була в хаті, почалося над дверима зразу і все, кімнати немає. Вийшли на кухню, тут взагалі отак води було. Всі миски, ще більше, як оце миски. Відра, все, що бачили, все ставили.
Я з жінкою прожив 24 роки, я ще такої істерики в житті не чув від жінки. Щоб вона там повишала тональності і проче. Ну, я за хвилин 15 прибіг додому, тут води було, це ще я не сушив штани. Це текло на перший поверх по ступеньках. І це вже пройшло 2 години, ще не одна служба комунальна не з'явилася, бо тут був кип'яток, все в парі стояло. У мене тут слів немає. В нас влади взагалі немає ніякої.
Я тут проживаю вже 22 роки. І от скільки я проживаю, тут ніхто нічого не робив. Ні жодної копійки нам не було тут ніякої допомоги від ЖЕКу.
Щоб мені вернули флеш-карти, на яких знаходиться інформація, вся історія від початку до кінця за 2 роки АТО, плюс номера моїх сослуживців, з якими я разом воював, все осталося в нікуди. А оці люди, які це роблять, коли я був після операції на костилях, це взяти отак влупити, хай Бог судить.
Прибежал в квартиру, не знает, куда бежать, чего, разбежался, побежал на кухню.
Забіг у квартиру, не знає, куди бігти, побіг на кухню, там син мій стояв у коридорі, він його відштовхнув у стінку, прибіг на кухню, просив гроші, дай мені 450 рублів, мені потрібно їхати в Запоріжжя.
Там сынок у меня стоял в коридоре, он его оттолкнул в стенку, прибежал на кухню и говорит, давай, он мне сначала деньги просил, дай мне 450 рублей, мне надо ехать в Запорожье. И начал с полки снимать все подряд.
І почав з полиці знімати все підряд. Дрібниці я позабирала, потім він схопив самовар і втік.
Ну, где чего я могла мелкое, то я позабирала. А он тогда взял самовар, схватил и убежал. В это время муж лежал у меня в спальне, у него ноги опухшие, 2 месяца лежал в лёжке.
В цей час мій чоловік лежав у спальні, в нього ноги опухші.
Я не знаю, какими судьбами он поднялся, и он, как сын больной, то ему такой большой пистолет купили, но он водяной, там 100 грамм воды наливаешь, вот такой.
Я не знаю, як він піднявся, син хворий, то йому такий пістолет великий купили водяний, 100 грам води наливаєш. Він взяв цей пістолет і на колінах прийшов і каже: я тобі як вріжу, так ти й утечеш.
Он взял этот пистолет и на коленях пришел, и ему говорит, я тебе сейчас как вот врежу этим, это самое, так ты убежишь.
Він швидко двері відкрив і втік.
Он там быстро дверь открыл и выбежал.
Якщо він не покарання не понесе, значить, він завтра другу бабку і інваліда далі лупити. То нащо такі люди живуть на світі? Де він робить? Де його діти? Де його жінка? Він ще з жінкою якоюсь приходив на другий раз і двері вибивав нам. Я цього ще не сказав, він другий раз приходив.
Якби я самовільно це все вирубав, от, я не знаю, скільки би штрафу я за це заплатив би, хоч вони знаходяться на моїй земельній ділянці. От, а вони просто так це все.
Ви зверталися до поліції. Як це прокоментували правоохоронці?
Ну, до поліції ми сьогодні були там далі, буквально пів кілометра чи кілометр звідси. От, там стоїть екскаватор, лежать труби, які вони повикопували. На цьому місці була поліція, от, і, ну, вони займаються цим всім. Ну, то есть власник труби цієї, ну, ця фірма була не в курсі того, що їхню, ну, так як з їхніх слів, от, не в курсі, що цю трубу викопують звідси. От, то есть це хтось самовільно.
Фірма, яка тут копала, порушила всі норми екологічні. Тобто вони родючий шар порушили, не відкинули його в сторону, зробили так, що люди, які мають тут паї, вже цією землею не зможуть довгий час користуватися. Порушений значить, родючий шар. Хто відшкодує людям завдані збитки? Чи державі збитки, людям збитки? На що дивиться поліція, за що гроші получає, за що получає екологічна інспекція гроші? Всі вони ж сидять на хороших окладах, чи вони дивляться, де тільки в долю можна впасти?
Ну що, вчора вечором позвонили, що повисився Тарас. А що більше? Так, ви питаєтеся молодіжі. Батько нормальний, мати нормальна, він був нормальний хлопчина. То не скажу, що там пив, бився чи що ходив. Ходив в школу, все нормально.
Сім'я хороша, батьки трудяги, і їх шкода. Що там молодь голову бере, все село плаче. Все село плаче, від старого до малого. Вчора, ну, після школи, автобус привіз, він прямо пішов додому, мати покормила, він пішов в свою кімнату, і вона соцпрацівник, і таблетки комусь там мала нести. І забула, вертається по ті таблетки, а він уже зробив біду.
Хто приходив до мене купляти ту долю?
Нас не купляли, так.
Нас ніхто не купляв.
Нас ніхто не питався.
Ви сидите на якомусь поверсі, вас купляють за 100 з чимось кілометрів.
Ще ніхто нічого не зібрав, а вже приїхали люди, побили кілочки і сказали нам, то вже наше. Ми дзвонимо до голови, а голова каже, я не знав, що хтось там приїде. Вони навіть не довели до відома, що хтось приїхав, вже вбирає землю.
Мені 60 років, я не маю права, що я наробилася. Тимофіївна підносила руки, що ті 10 можуть, а тепер вони нічого не можуть. У мене теж четверо дітей. Я в 30 років залишилася вдовою, з чотирма сиротами. А тепер скажу, що прийшла Катерина якась там і забрала городи?
Ну ви кажете, він не має права, той не має права. Ну хто має право?
А вона має право.
Вона має право.
А ми на що маємо право?
А до нас приїхав юрист і каже, що ви вже того городу не відсудите, бо вона має гроші.
Ми ні на що не маємо права.
Як я не маю грошей, то що мені? Візьміть тут мене в Луцьку зразу закупайте.
Ваші земельні ділянки, я вам скажу, ну, судячи по цих наказах, передані вже в приватну власність. Я можу вам порекомендувати сприяти в ваших питаннях, і у вас є землевпорядник.
І заказним письмом ми присилали, що ми не погоджуємо, листом присилали сюди в Держгеокадастр, що ми не погоджуємо, бо недоцільно.
Так. Скільки виділено було земельних ділянок?
Орієнтовно, бо я не готував, по сільській раді десь гектарів 70, то буде 35 ділянок вже.
Без нашого дозволу і з нашим листом, що ми послали, що не погоджуємо, все одно приходимо, дивимося, там через 2 тижні появляється вже в публічній карті, що вже там роздані земельні частки, ну, ніби учасникам АТО. Фамілії я тих жодного не знаю чоловіка.
Це ще ладно така аварія, коли є там пару машин і цей. І просто, ну, метал гнеться і все. А коли людей збивають, що вони каліками стають. Буквально там 2 чи 3 місяці назад збили мужика, переходив, просто темна пора була. Його на смерть збили. Діти надивилися так само і м'ясо, і що хочеш. Ну для чого це? Це куча тут куча біди просто за цього і за цієї об'їзної. Та не проблема в об'їзної, поганій дорозі, проблема в людях, що вони просто-напросто літають і все. І вони ніякої відповідальності не відчувають.
Ми хочемо, щоб ті люди, які сьогодні нас захищають, допомогти їм, щоб вони були в нормальній формі, щоб їм було тепло, щоб їм було комфортно, щоб взуття також максимально не промокало і щоб вони були в теплі. Сьогодні виділили 23 мільйони 500 тисяч на придбання форми. Таку ж суму виділяє фонд Ігоря Палиці. Це буде 5 тисяч комплектів зимової форми, яка складається з трьох складових: це куртка вітровологозахисна, штани вітровологозахисні і утеплювач куртки. І так само взуття зимове, яке спеціалізоване, яке розроблено спеціально для військових, для таких екстремальних умов його використання.